Всім привіт, мене звати Яна і вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в нас будуть підсумки прочитаного у вересні. І тут ви, напевно, вже хочете зразу мене спитати, як так, ти вже до нас з підсумками? І все дуже просто. Я вже у своїх планах на осінь вам казала, що я дещо особливе запланувала на жовтень. І тому з цим підсумковим вересневим відео я дуже барилася, тому ось воно перед вами. Але про те, що мене і вас очікує в жовтні, ви дізнаєтесь у кінці відео. А зараз все ж таки поговоримо про те, що я начитала у вересні. Скажу одразу, що я хотіла розпочинати місяць з містичної літератури, але настрій в мене був меланхолійний, майже півмісяця в мене був нечитун. І мені здається, навіть книги, які я обрала для читання, вони ще й сприяли посиленню оцього настрою. Але маємо, що маємо, це таке діло творче, тому давайте про всі книги по черзі. І перша книга – це Атул Гаванді «Бути смертним». Тут в мене трішки стирчать <laughs> листочків. Збирала я у парку і часом люблю так в книги закладати. Не знаю, чи такі, знаєте, правильні книголюби це оцінять, тому що все ж таки це може трішки псувати сторінки книги, коли листя віддає вологу, ну, але я таке люблю. Отож, про що ця книга? Це книга про смерть. В першу чергу це все ж таки можна назвати медичним нонфікшеном, тому що автор є відомим хірургом, ендокринологом. І ось, власне, в своїй праці він вирішив поговорити про старість, про те, що нас очікує в майбутньому. І ця книга, з однієї сторони, є таким медичним поглядом, а з іншої сторони глибоко особистим, тому що тут також він поділиться останніми днями життя свого батька. І загалом він в цій книзі планує переглянути наш погляд на старіння і на те, як мають виглядати наші останні дні. Такою, знаєте, тонкою ниткою крізь всю книгу буде йти ідея того, що коли людина смертельно хвора, і тут, напевно, варто говорити не лише про вже старий вік, але й про будь-які, якщо виникають такі хвороби, потрібно зважувати більше на якість життя, а не на продовження його будь-якою ціною. Тут я говорю про те, коли, до прикладу, вже смертельно хворих піддають там сильній хіміотерапії, різноманітним операціям, які по факту продовжують життя ну, на кілька місяців, але людина вже не може жити своїм звичним життям, ну і загалом перебуває лише у лікарні. І питання, чи справді це того вартує. І тут ще така була фраза, що коли лікарі говорять зі своїми хворими про подовження життя, вони зазвичай мають на увазі декілька місяців, але люди думають, що це декілька років. Ну ось така сумна правда. І також тут така, знаєте, проходить ідея революційна про будинки престарілих, богодільні, такі сумні місця, які Ну, ніхто би не хотів попасти, але ось тут розповідається про новий тип будинків, які, власне, нічим особливим не відрізняється від того звичайного життя, яким живуть люди, поселення таких старших людей, де вони в оточенні своїх однолітків можуть жити, робити все, як хочуть, але є отакий трішки посилений медичний догляд. Теж хороша ідея, тому що, знаєте, якщо говорити про старших людей, дуже часто до них потім починають ставитись як до дітей, тобто не чути до кінця їхні бажання, а от примушувати робити те, що треба, там пити ліки по годинах і тому подібне. Але все ж таки потрібно розуміти, що все ж таки старша людина – це людина вже з прожитим життєвим досвідом, і на своїх таких останніх етапах вона має приймати рішення особисті. Одним словом, я рекомендую вам цю книгу, вона є досить таки нелегкою в моральному плані, але так, ми, звісно, будемо всі вічно молоді і вічно жити. Проте ми маємо розуміти, що це неправда. І оцей етап нашого життя, осінь, так би мовити, вона все рівно прийде в наше життя, а ось поки ми молоді, вона є актуальною з боку наших батьків, бабусів, дідусів, тому, тому якщо ви маєте ресурс на таку книгу, я на цей ресурс чекала десь рік чи два, то я вам дуже рекомендую, вона часто буває на розпродажах у Віват, я її купляла, напевно, чи за тридцять, чи за п'ятдесят гривень. Наступна книга буде така, знаєте, що перегрузити, це «Сіль для моря» Анастасії Нікуліної. Я читала спільну роботу з Вікторією Гринець та ще одною поетесою, зараз не згадаю ім'я і не згадаю назву книги, але я обов'язково ось тут поставлю обкладинку. Мені тоді сподобалося, і мені сподобався там особливо уривок, де в будинку зупинився час. І я пам'ятаю, що я в той момент ще переписувалася з авторкою, бо написала відгук про цю книгу, вона відреагувала. Якраз у цей момент, який мені дуже сподобався, написала вона. І тоді я собі така подумала, хм, потрібно з нею ще познайомитися, але книги, які вона видає, а вона видає, до речі, їх багато, ну і загалом вона така, знаєте, приємна дівчина, вона активно веде свій INSTAGRAM, TIKTOK, ну і так воно там все в неї весело, класно, але оті книги, які вона пише, вони переважно підліткові або просто там не відповідають моїй тематиці, яку я люблю в книгах. Але ось книга «Сіль для моря», вона загалом не зацікавила. Знову ж таки, підліткова історія, яку вартує прочитати як підліткам, так і батькам, для того, щоб згадати, є одна дуже важлива фраза, яка може практично все вирішити, і ця фраза «Я тебе розумію». Так, все дуже просто. І мені здається, це взагалі дуже універсальна фраза для будь-кого. Не потрібно давати непотрібних порад, не потрібно ставити себе на місце людини. Просто треба її почути і зрозуміти. Але не про це. Одним словом, історія розповідає нам про дівчинку, яка разом з батьками переїхала у курортне місто. І вона є такою нещасною досить дівчиною, замкнутою в собі.
Вона піддається булінгу серед своїх однокласників, але, читаючи книгу, ми розуміємо, що вона приїхала вже дуже травмована з попереднього місця, тому що там відбулася страшна трагедія. І ось єдиний, з ким вона, так би мовити, дружить, спілкується, вперше закохається, це таємничий незнайомець в інтернеті, який не має загалом ніяких там фотографій, тільки китів в своїх соцмережах, але вони такі близькі по духу, і в якийсь момент він її починає схиляти до самогубства. Тут, я думаю, ви всі згадаєте історію, яка відбулася декілька років тому, я не знаю, чи зараз ще такі є. Це історія «Синій кит», коли справді люди в інтернеті схиляли підлітків до самогубства, тому що ну, саме в цей період людина дуже психологічно нестійка. І я думаю, що не всі до цього схильні, але є відсоток дітей, які схильні, і нещасне кохання, непорозуміння в сім'ї, там ще якісь такі проблеми, які в дорослому віці вони вже такі, ну, типу, переживаємо та й добре, тоді видаються справді дуже трагічними, і часом діти знаходять такий вибір. Насправді це страшно, і мені так, знаєте, аж мороз по шкірі, ну, дуже страшно, дуже шкода таких дітей, які так роблять. І ось, власне, книжка про це, не буду розповідати, чим вона закінчиться. Можливо, знаєте, фінал він такий солодкуватий, аж надто, але загалом сюжетна лінія була цікава, інтригувала, легко читалась, неможливо було відірватися, і справді вартує прочитати як підлітка, для того, щоб себе поставити на місце героїв, можливо, там співставити з чимось і бути розумнішими, так і для батьків, для того, щоб вкотре ось почути своїх дітей, справді їх зрозуміти, ну і бути обережним з інтернетом, тому що інтернет-безпека, мені здається, це зараз таке дуже хворобливе питання до батьків, тому що справді ти не знаєш, з ким твоя дитина може в інтернеті спілкуватися, і важко цей момент проконтролювати. Ну, там є якісь обмеження, але самі ми розуміємо, що коли дитина в дев'ятому, там, десятому класі, ти вже особливо щось там не позаблоковуєш в телефонах, комп'ютерах всіх. Одним словом, рекомендую вам цю книгу, якщо ви хочете щось легке, цікаве, вона така, знаєте, трохи і детективна. Ну, мені сподобалося. Наступна книга – це «Як стати успішним ілюстратором» Девід Бразел та Джо Девіс. І це вже книжка про ілюстрацію від Артхасу. Насправді, в FACEBOOK є така група, як «Ілюстрактор». Вона є дуже корисна як для ілюстраторів, так і для замовників, які б хотіли знайти ілюстратора для свого бізнесу. Тому я залишу посилання на неї, якщо вам цікава ця тема. І от в тій групі хтось шукав цю книгу, щоб купити, і там відписали, що ось вона зараз є в Артхасі в вільному доступі, можна завантажити на сайті. Ну, я собі підвантажила. Тепер оцініть рівень моєї мотивації. Книга була у пі ді еф, І це, я так розумію, що в них такий великий артбук кольоровий, ну, великого формату книга. Але в пі ді еф її просто неможливо було читати що з електронки. Тоді мій Kindle ще був живий. До речі, нагадую, я збираю на нову електронку. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, надішліть мені якийсь донат на банку, щоб я могла пришвидшити купівлю цієї електронки. Ну і, звісно ж, дякую людям, які вже це зробили. Повертаємось до відео. Що з електронки я не могла читати, з телефона тим більше, і тому я обрала для себе варіант читати з монітору екрану, от з цього. І так я впродовж місяця її так підчитувала з монітору, такий, знаєте, особливий досвід. Але я це зробила, бо мені було цікаво. І це справді супер корисна річ, тому що, якщо чесно, я думала, що там буде просто литися водичка. Дуже часто в якихось таких творчих книгах немає якоїсь конкретики, а тут прям вона була. Для початківця в сфері ілюстрації, дизайну це взагалі може стати такою настольною книгою-порадницею. Тут справді купа всього корисного і, окрім того, багато прикладів робіт відомих ілюстраторів. Але я ось в своєму блокноті зараз знайду, і я хочу вам ставити скріншоти. Це сторінка про фокус, історія Габріель Адамсон. Тут мені сподобалося от, власне, питання фокусу, що потрібно все ж таки зайняти якусь свою нішу. І тут, тут розповідають історію цієї ілюстраторки. І <laughs> ну, що тут було цікаво, що вона ілюструє навіть труни. Ось такий а, нетиповий бік ілюстрації, але чому ні? Далі тут багато про бізнесову частину цієї роботи, тому що тут більше розглядається як робота ілюстратора-фрілансера. Є наштовхуючі питання, які вам пропонує автор відповісти для того, щоб зрозуміти, чи вам взагалі це все потрібно. Також тут присутні ідеї просування, приклад брифу, тут цілий розділ приділений фінансам, контрактам. Це такі питання, знаєте, які зазвичай всі дуже сильно уникають, і зустріти досить такі конкретні відповіді в книзі було, так знаєте, відкриттям. Також в кінці тут є такий, от кажу, що це воркбук, як справді практична частина з різноманітними також завданнями, які вам допоможуть. А в самому кінці знайдете різноманітні посилання на конкурси, на різноманітні цікаві сайти. Тут навіть присутні технічні вимоги. І я кажу, я була дуже приємно здивована цією книгою, особливо в такій, знову ж таки, нішовій темі. Ну, Артхас дуже сильні молодці, і справді мені б захотілося навіть купити її в паперовому варіанті, проте зараз вона недоступна, можливо, колись буде додрук. Ну, але дуже великий респект цьому видавництву. І, якщо чесно, я зверну ще увагу на їхні книги, тому що не особливо ними цікавилася, тому що я не люблю оці якісь там подарункові дуже гарні видання, які десь там треба час від часу гортати, це не моя історія.
А ось якісь такі професійні, я думала, що в них там вода водяна, як це зазвичай буває. Але от після цієї книги я, <laughs> я перегляну свою думку. Ох, далі така книга – це «Польові дослідження українського сексу» Оксани Забужко. Давно хотіла прочитати, вирішила, цей день настав. І ось взялася, в вільному доступі на Якобу вона була, і я так думаю, треба читати. Скажу так, останній раз мені було настільки складно, як я читала виголошення Лотос сорок дев'ять Пінчула, що тоді в мене трохи мозок закручувався в трубочку, що цього разу з Забужко. Якщо ви колись хотіли залізти в голову до жінки і от почути оцей вільний потік думок, коли ти постійно щось там аналізуєш, думаєш, воно так хаотично, ти подумав про то, про то, про то, про щось дуже важливе і неважливе, і все на купу, то ось оця книга – це от портал просто в голову жінки. Ви опиняєтесь в такому вільному потоці думок, де паралельно починаєте дізнаватися про таку токсичну історію її кохання. Вона поетеса, він художник, події будуть відбуватися Україна, Америка. Паралельно буде багато таких вкраплень особистих, її спогадів. І, знаєте, я часом читала і аж так вимикалася. Ну, тобто, справді, я читаю, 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 потім вимикаюся, розумію, що я там вже читаю якусь там п'яту сторінку, але насправді думаю про своє. Або бувало таке, що я читала, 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 і ти таки вже аж засинаєш, тобі якось так стає нудно. Але тут вона щось таке пише, і тебе наче холодною водою обливає. А, і, ну, ти просто того не очікував. До прикладу, такий момент тут був про батька, не буду казати вам спойлерити, що там, але я так, знаєте, це вже було майже під завершення книги, я вже звикла до стилю, до того всього, і тут неначе на мене просто відро холодної води вилилось, я так, що? Ось. Ну і загалом, якщо коротко окреслити, це історія однієї жінки, але тут е, от її кохання нещасливого, тире щасливого, як коли. Але в першу чергу тут розповідається про е, минуле, про трагедії нашої нації, які врізаються в наш генетичний код і, відповідно, роблять нещасливими наступні покоління. Як це все впливає на нас. І це важка книга на сприйняття, вона, ну, це не можна просто назвати легким читанням. І я дійшла думки, що її потрібно читати вголос. Серйозно. Потрібно сідати і от як колись в школі, коли там щось хотіла зрозуміти, повільно читати вголос, осмислювати. І так, багато хто каже про цю роботу, що потрібно, щоб повністю зрозуміти її, прочитати там три-чотири рази. Я не готова. <laughs> Я не готова. Ну, з якоїсь сторони, я люблю часом читати такі книги, тому що вони справді показують, що таке складна література. Але вже моє право обирати, чи хочу я її читати, чи не хочу. Я все ж таки зараз на тому життєвому етапі, що потребую чогось такого легшого, більше розважального.
Тут же, та, треба копатися в цій свідомості. Ну, якщо говорити про ось ці довгі речення Забужко, про які всі говорять, то так, їх дуже складно сприймати, перших, там, не знаю, п'ятдесят сторінок, але потім ти таки втягуєшся. Ну, кажу, мені читалось дуже важко. Інколи я читала по одній сторінці в день, і книжечку на сто двадцять сторінок я читала десь півмісяця. Серйозно. Але я себе вирішила не спішити в цьому питанні, і хоча, кажу, мені здається, я все рівно зашвидко це читала, це треба було повільно, вголос, можливо, щось там собі виписувати. Ну, але, кажу, я не готова просто ось так опрацьовувати ці книги, тому майте на увазі, така грайлива назва абсолютно, абсолютно не відповідає змісту. Та, там будуть певні сексуальні моменти, знову ж таки, тебе так вони як відром будуть обливати, бо ти там в тій свідомості там плив, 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 тут вона щось таке говорить, і такі, що? Ну, ось, <laughs> якісь такі враження. Якщо ви читали цей твір, будь ласка, діліться в коментарях. Після Забужко я взяла Опівнічну бібліотеку Мета Гейга і прочитала за два дні, тому що це приклад легкої розважальної літератури, і вона мені просто так по маслу потекла, але ж ви розумієте, не можна просто порівнювати ось цей твір і ось цей. От Опівнічна бібліотека – це от, власне, для того, щоб просто розслабитись і розважитись. Класна книга, мені сподобалася. Особливо перша її частина, загалом вона розповідає нам про головну героїню Нору, яка знаходиться в такому складному етапі свого життя, і в якийсь момент вона вирішує закінчити життя самогубством. Тут я зрозуміла, що цього місяця в мене були дві книжки, присвячені такій темі. І ось вона наважується, але не помирає, а опиняється в опівнічній бібліотеці, таким собі місцем між життям і смертю, де є купа книг, і це всі варіанти її життя, коли вона приймала якісь інакші рішення. І це дуже цікава думка. Особисто я також, читаючи, думала, а що було б, якби там в той етап життя я обрала це, там поїхала туди, там, не знаю, розійшлася з хлопцем тоді, ну і тому подібні речі. Тобто, де би була я зараз я, як виглядало моє життя. І ось наша героїня буде мандрувати своїми життями. Теж цікаво, що от, коли вона там шкодувала за от тими втраченими можливостями, вона завжди думала, що все складеться ідеально. Проте багато її життів були ще гірші, ніж ті, в якому вона була. І вона розуміла, і ти, читаючи це, розумієш, що можна собі щось думати, що завгодно, але насправді все ж таки найкращу версію життя є та, в якій ти живеш, тому що, ну, це твої прийняті рішення, і ти вже, відповідно, живеш, відштовхуючись від того, що є на даний момент. Ну і знову ж таки, ніколи нічого не пізно змінити. Перших півкнижки читалась дуже цікаво, далі, мені здається, автор трохи не допрацював ідею, тому що вже, ну, трішки нудно було стрибати по тих життях. Ну і кінець так прогнозовано був солодким, але Я загалом цього і хотіла, кажу, я не особливо люблю якісь там сумні завершення книжок, тому я задоволена цим читанням. Видавництво «Жорж» починає ставати моїм улюбленим, тому що всі книги, які я від нього читала, всі мені дуже сподобалися. А це «Макова війна», це Ширлі Джексон і ось вже ж «Опівнічна бібліотека». І остання книга – це «Зодчий з пекла». Світлана Горбань та Наталя Лапіна абсолютно нічого не знали про цю книгу. Випадково знайшла її в додатку Якабу. До речі, я зрозуміла, що все ж таки дев'яносто відсотків книг я зараз читаю в електронці і просто, бо я так встигаю читати більше. Ця книга – це такий містичний детектив. Дія відбувається в двох часах. Це теперішнє і минуле. В центрі сюжету будинок, старовинний будинок. І, відповідно, в минулому там відбувалися певні події, і в теперішньому там стається загадкове вбивство молодої прибиральниці, потім помирає ще охоронець, і з цим, з цим всім, звісно ж, буде розбиратися місцевий детектив. Загалом, те все, що я люблю, містика, таємничий будинок, архітектура, щось таке незрозуміле, але є бісячі моменти. В першу чергу, автор звертається до читача. Тобто <laughs> ти таки читаєш, а потім автор такий, ну там розповідає про когось героя, і такий потім уважний читач міг помітити, і ти такий сидиш, о Боже, ти не хотів бути ось цим уважним читачем, який оце прочитав про себе. Ну от це не може не нервувати, плюс там досить багато е, суржика, я так розумію, авторки хотіли, ну, зробити живу мову. Там часом згадуються і якісь російські знаменитості в якомусь такому, ну, там, жартівливому контексті, там, наприклад, Орбакайте чи ще хтось. А, ну, я кажу, я розумію, що вони хотіли зробити е, так, ніби правдоподібнішу мову, але е, зараз не хочеться взагалі читати якихось таких краплень в книгах, ну, абсолютно, абсолютно. Так не дуже приємно. Але історія загалом така легка, е, знову ж таки, нескладна, е, осіння, і от саме цією книгою я вирішила е, задати собі настрій до осіннього читання, свого містичного, жовтневого. І ось про цих авторок я, до речі, абсолютно нічого не чула. Я вирішила подивитися, що вони там ще писали. І вони писали оповідання абсолютно до всіх цих збірок про Львів. Ті, що Львів, Різдво, смаколики, велика кількість отих всіх збірок, ну і до кожного написали оповідання. Тому я так я розумію, що вони працюють в таких, ну, легких жанрах. Тому якщо ви б щось хотіли таке легеньке і вийти з зони комфорту, ну, бо я часом шукаю щось таке, що абсолютно ніде не бачила, не чула відгуків, часом це не дуже вдалі експерименти, але можна помітити, що на буктюбі все ж таки часом стрибають однакові книги з відео до відео, тому що ми всі одна одну дивимося.
І часом, <laughs> і часом це можна помітити по відео, що ми надихаємо читати ті чи інші книги. Тому я часом люблю вийти так загалом поза межі буктюберських книжок. Отож, я прочитала у вересні п'ять книг, мені здається, загалом нормальний результат. І давайте ж перейдемо, що вас чекає у жовтні. Я так інтригую довго, тому що цю ідею я хотіла втілити ще минулого року, не було в мене часу на це, а цього року я вирішила, що я зроблю все, але я це зроблю. І я почала готуватися ще у вересні, і от коли я в Інстаграмі згадувала, що готую щось таке особливе, і питала, можливо, ви вгадаєте, ті, хто писав марафон, то загалом були трішки праві, але це буде мій особистий марафон. У жовтні відео будуть виходити кожного дня, тобто я зроблю тридцять одне відео, і з завтрашнього дня вас вже буде чекати перше відео на каналі. Не буду детально розповідати, тому що завтра про це вже розповім. Але, звісно ж, це все буде тематика така напівмістична, осіння, ну, власне, як і весь жовтень. Тому ставте вподобайку цьому відео за мою сміливість, підтримайте, скажіть, що мені все вдасться. І буду вас чекати вже завтра на своєму каналі. Не забудьте підписатися. До нових зустрічей. Всім па-па!